Підключай швидкісний та якісний інтернет від Т Р К ГОК. Тариф безлімітний сто за сто сімдесят гривень до ста мегабіт. Тариф безлімітний триста за двісті п'ятдесят гривень до трьохсот мегабіт. Підключайся вже зараз.
Танцювали, співали
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса?
і просто розважалися. Так у Горішніх Плавнях малечу привчають цінувати власні культурні цінності. У дитсадку «Попелюшка» діти з вихователями провели свято краси, єдності та ідентичності. День вишиванки, який відзначають у всьому світі. Просто неба у дворі дитячого закладу лунали українські пісні, вірші, не обійшлося і без українських таночків. Весь садок замайорів різноманіттям кольорових вишиванок, в які були одягнені маленькі українці та україночки. У національному вбранні були як старші вихованці дитсадка із груп «Вишенька», «Сонечко» та «Ромашка», так і молодші за них із «Краплинки», «Калинки» і «Мальви». За словами вихователів, це свято продемонструвало, що дошкільнята відчувають себе справжніми українцями.
А розкажи про свою вишиванку, де ти її взяла? Може, ходила з батьками, купляла?
Ну, ну, так. Квіточки у мене є.
Маки, так?
Маки.
Що там, колосочки ще у тебе є, так?
Так. Листочка теж є.
Угу.
Дівчатка Злата та Іра люблять свою країну, тож і традицій дотрималися.
Проснулась, мама меня одягнула и, побе- и побежала в садик.
Розкажіть про свої вишиванки.
У мене ромашки, квітки.
А що ви робили сьогодні, розкажіть?
Співали, танцювали, вінок заводили.
Макар, Софія та Олексій теж сьогодні у барвистому одязі.
Сьогодні свято вишиванок.
Подивіться, Льоша в якій вишиванці прийшов. Гарно, так?
Мне мама купила такую, потому что я захотел такую классную, черную.
Угу. Будеш.
Потому что я люблю черный цвет.
А як ти думаєш, от е, коли всі одягають вишиванки, це от круто чи ні?
Круто.
А чому?
Того, що це свято і дуже класно. Того, що це красиво.
Такі дні навчають дітей пам'ятати про своє коріння, виявляти бажання гідно носити вишиванку, любити Україну, єднатися, бо ми всі одна родина. Бережімо українську вишиванку, єдину і неповторну.